Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – попереднє і наступне числа, визначення часу за годинником. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа і вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. Готові до уроку? Тож розпочинаємо. І так, сьогодні на уроці ми з вами навчимося орієнтуватися за числовим відрізком з числами більшими за 20. Будемо працювати з годинниками та вчитися називати час. Для цього, будь ласка, відкрийте наші посібники з математики на сторіночці 26, 2 та 6. Поки ви відкриваєте ось таку сторіночку 26, я вам нагадаю правило, як ми повинні сидіти за партою або за столом. Спинка в нас рівна, ноги повною ступнею на підлозі, лікті на столі, зошит лежить на коси. Перевірте, як за партою сидите ви. Ну що ж, і тепер розпочинаємо роботу на 26 сторіночці. Давайте ми з вами пригадаємо, як утворюються попередні і наступні числа. Для того, щоб дізнатися, як вони утворюються, нам з вами потрібна лінійка. Так? Ми знаємо, що, наприклад, у нас є число 5. Наступним числом після 5 буде наступне яке? Робимо крок вперед 6. А яке ж буде попереднє? Попереднє – це яке стоїть попереду п'ятірки. Це буде 4. Таке ж ми будемо з вами робити і з більшими числами. Давайте подивимось на оці схеми та пояснимо, яким є попереднє і наступне числа для чисел 50 і 59. Якщо розглянути числовий відрізок, то після числа 50 буде число 51. Чому? Ну, десятки ми вже з вами вчили. 4 десятки, 5 десятків, 6 десятків і так далі. Чому ж після 50 буде 51? Та тому що одиниць тут 0, а наступне число після нуля це буде 1. Тобто був 0, наступне 1. 50, 51. Давайте повернемося до числа 50. Яке може бути перед ним число? А перед числом 0 обов'язково десятка буде стояти 9. Давайте порівняємо. Дивіться, у нас є число 10, воно закінчується нулем. Так само, як і 50, да? Десятки закінчуються нулем.
А перед ним буде стояти 9. І назад на 1 десяток. Було 5 десятків, стало 4 десятки. Тобто 4 десятки і 9 одиниць. Створили число 49. Давайте розглянемо наступне з 59. 59, наступне число після 59 ми бачимо, що нулів повинно бути, вибачте, одиниць повинно бути 0. І після 5 десятків іде 6 десятків, тобто 60. Перед числом 59 повинно бути 50, тільки вже не 9 робимо крок назад, а 58. Потренуйтеся вдома, у вас все обов'язково. Зараз працюємо з другою вправою. Назви попереднє і наступне для кожного із чисел. Спробуємо. 6. Попереднє 5, а наступне 7. Наступне 60. 60 – це наші 6 десятків, так? Попереднє буде. Повертаємось на 5 десятків. 59. Наступне 61. Тобто уявляєте в голові собі відразу, дітки, відрізочок, лінійку, да, за якою ми з вами рухаємося. Далі 17. Перед 17 поставити 16, а за 18. 29. Перед 28. Попереднє. Наступне 30. 80. Попереднє 79. Наступне 81. 91. Попереднє 90. Наступне 92. 45. Попереднє 44. Наступне 46. Наступне 58. Попереднє 57. Далі 59. Таким чином, дивіться, ми утворюємо 57, 58, 59. Да? 10. Перед попереднє число 9, а наступне 11. Далі 98. Попереднє число 97, наступне 99. Зараз ми з вами запишемо пропущені числа. Дивимося. 26. 28. Якого числа в нас не вистачає?
Правильно, 27 записали. І подивилися, що у нас вийшло. 26, 27, 28. На числовому відрізочку перевірили. Десятки в нас 2, а одиниці підряд 26, 27, 28. Добре, наступне. 49. Все, 4 десятки закінчились. Наступне який десяток після 4? 5 десятків. Правильно. 49, 50, 51. Наступне. 82. Далі. 83. Далі. 84, 85. 90. Розпочинаємо, да, новий десяток. 90. Тепер від нуля 91, 92, 93. Є. Наступне. 89. Повернутись треба назад. Перед 9 іде 8. Значить 88. Рухаємось вперед. 88. 89. І 10 – це означає, що треба утворити наступний десяток. Після 8 десятків іде 9 десятків. 90. І після нуля 91. Є наступний. 70. Давайте повертаємося назад. Перед 7 десятками є у нас 6 десятків, так? 69. Далі повертаємось ще назад. 67. А після 70 там 71. Хто ще не впорався, ставте відео на паузу і працюйте. Зараз ми з вами попрацюємо із годинничком нашим, але спочатку трішечки відпочинемо.
Put 'em up, yo, turn it Yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, low, drop it, drop it.
Чудово. А тепер повертаємося до наших годинничків. Розгляньмо. Годинники можуть бути різними. У вас вдома вони можуть відрізнятися, да, один від одного, у кожного свій годинничок. Але що ми можемо побачити саме на таких годинниках? У нас є три стрілочки. Давайте ми почнемо з першої, найтоншої. Вона завжди, майже завжди відрізняється кольором, але, можливо, також і буде чорна. Це тоненька стрілочка, вона рухається найшвидше з усіх серед цих стрілочок. І що вона показує? Вона нам показує секунду. Да? Вона дуже швидко рухається. Що показує нам також довга стрілочка, але довга і тонка стрілка. Ця стрілочка показує хвилини. Ми знаємо вже з вами, що хвилина більша, ніж одна секунда. По секунди ми можемо рахувати 1, 2, 3, 4 і так далі. Да? А ось в одній хвилині повинно поміститися аж 60 секунд. Щоб пройшла одна хвилина, тобто стрілочка наша, ось ця хвилина, вона здвинулася трішечки вперед на одну хвилинку. Нам треба, щоб ось ця стрілка червона секундна зробила повне коло від 12 до 12. Що ж показує оця стрілочка? Чому вона найменша, така найтовстіша? Вона дуже любить спати, вона постійно відпочиває, мало рухається, тому вона не росте. Вона показує час. Для того, щоб пройшла одна година, наприклад, да, зараз друга година, третя, треба, щоб третя була. Нам треба, щоб ця хвилинна стрілка зробила повне коло. І тільки тоді пройде одна година. Тобто одна година – це більше, ніж одна хвилина та одна секунда.
Давайте ми з вами спробуємо зараз визначити час. Якщо у нас, наприклад, стрілочка секундно, всі бачимо, вона рухається швидко і за 60 секунд проходить повен оберт. Да, якщо у нас хвилинна стрілка стоїть на 12, дітки, то це буде означати, що, наприклад, рівно от зараз друга година. Якщо у нас менша стрілочка, ось ця товстенька, маленька, буде стояти, наприклад, на 6, а хвилина на 12, то це буде рівно 6 година. Так? Давайте спробуємо потренуватися. У нас годинничок перший показує 3 години. Перевіряємо. Так, довга стрілочка стоїть на 12, правильно, значить хвилин 0, 0 це означає. А товстенька стрілочка коротша, вона показує на третю. Все вірно. Давайте наступне. Хвилин у нас скільки буде? 0, 0, тому що хвилинна стрілочка стоїть на 12, а ця стрілка година стоїть на якій цифрі в нас? 5. Тому зараз п'ята година. Давайте наступне. Знову перевіряємо. Хвилина стоїть на 12, значить це рівно, да, 0. А годинна стрілочка стоїть на 8, значить 8 годин. Наступна. Спробуйте самостійно. Правильно, стоїть на одній годині. Наступна. Шукаємо ми тільки годинну стрілочку, дітки, зараз орієнтуємося. Година, вона товстіша, трішечки, бачите, і коротша. 10-та година, правильно. І остання, ось вони сховалися, одна в одній, дивіться, і хвилина, і годинна стрілочка. Котру годину зараз показує? 12. Молодці. Хто не впорався, ще поставте відео на паузу і допишіть. Так, працюємо далі з вами. Тепер у нас задача на 27-й сторіночці. Родина виїхала на авто з Харкова до села Нагуєвичі, яке це село знаходиться на Львівщині, о 10-й годині ранку. А приїхала до села о півночі. О півночі – це о 12-й годині ночі. Дивіться. Скільки годин родина була в дорозі? Для того, щоб нам вирішити цю задачу, ми можемо за допомогою, нам намалювали годиночки, хочу, щоб ми порахували за допомогою годинника. Як це можемо зробити? Ми можемо зробити оберти. Рахуємо. Одну годину вони були в дорозі, да? Другу годину вони були в дорозі, але ми знаємо, що це ще тільки день, бо вони приїхали аж вночі, треба ще оберт робити. 2 години далі. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 годин родина була в дорозі. Давайте перевіримо, ми дійшли до 12. Дійшли. Як іще можна, дітки, порахувати, скільки ж годин вони були в дорозі? Якщо ми знаємо, що повен оберт – це 12 годин, правильно? Ми знаємо, що о 10 вони виїхали. І якщо ми рівно до 10 порахуємо, це буде 12 годин. А ще в нас залишається скільки годин? Давайте для 10 перевіримо. 1 та ще 1, 2 години. Тобто 12 плюс 2 буде 14. Так порахувати буде швидше. Наступне, що нас просять з'ясувати у доступних вам джерелах інформації, хто із видатних українців народився в Нагуєвичах. Ще раз нагадаю, що це село на Львівщині. Я вам зараз Нагуєвич розповім. Нагуєвич – це мальовниче галицьке село, яке, ну, на перший погляд, воно схоже на інші, але насправді воно має свою родзинку. Серед цієї чарівної прикарпатської місцевості, ось ви можете бачити на малюночках, колись народився Іван Франко, це український геній, письменник. І ось і сьогодні в Нагуєвичах панує така творча атмосфера, як і за часів ще письменника, коли ще він там народився, жив. Село досі зберігає свою багату історію. Є музеї, є стежинка Франка, і ще досі селяни так розповідають один одному цікаві якісь історії про Франка, розповідають, якими стежинами він ходив додому, і також створено музей там. Нагуєвичі сповнені пам'яттю про свого славетного земляка, видатний український письменник, да, Іван Франко, він народився в цьому мальовничому селі в 1856 році. І він доклав чимало зусиль до збереження історії сам цього міста. Добре, про це ми ще з вами поговоримо потім на уроці читання. Зараз рухаємося далі. І останнє завдання: нам треба домалювати пташок і сказати, чи є тут однакові. За бажанням ви можете красиво розфарбувати. Подивіться на першу пташку, чого їй не вистачає? Правильно, дзьобика їй не вистачає і ніжок. Домалюйте, будь ласка, своїй пташці дзьобик та ніжки.
Продовжуємо далі. Другий птах, дивимось на нього так. Дзьоб є, очі є. Правильно, не вистачає крила в нього. Літати не зможе, давайте намалюємо. І хвостика не вистачає, то малювали хвіст. Хвіст можете намалювати, дітки, будь-який. Хто не встигає, ставимо відео на паузу. Давайте знову розглянемо наступний птах. Є красивий хвіст, і дзьоб є, і є очі. Чого немає? Немає ніжок і немає крила, щоб він літав, да? Домалюйте, будь ласка, кінцівки та крило. І останній птах. Так, він схожий, такого ми вже бачили, але дивиться цей птах в інший бік. Ось він, дивіться де. Ось цей птах. І ось. Давайте ми знову домалюємо. Ми знаємо, що йому не вистачає крила, да? Крильців, і не вистачає хвостика. Домалюйте, будь ласка, цим птахам частини, да, яких їм не вистачає. І треба розфарбувати цей пташок. Будь ласка, однакових пташок обводимо по колу, так, обводимо кружечок перед ними. Показуємо, що вони однакові, просто дивляться в різний бік. А тепер, будь ласка, оцініть свою роботу на уроці. Але я сподіваюся, що ви все гарно засвоїли, що ви все з усіма завданнями гарно впоралися і оберете для себе яблуко. Скажіть, будь ласка, з чим ми сьогодні працювали на уроці? Сьогодні на уроці ми з вами працювали з попередніми та наступними числами. Ще ми з вами сьогодні працювали з годинником і навчилися визначати час. На сьогодні все. Ви великі молодці. До побачення.